От героев былых времен не осталось порой имен.
чотириста одинадцята батарея. Для одеситів це не просто слова. Батарею будували всім Радянським Союзом. двісті двадцять разів воїни Одеси відбивали напад ворога саме з цих місць. А коли останні війська покинули місто, солдати підірвали батарею і рушили захищати Севастопіль. У сімдесятих тут створили музей. З того часу на меморіалі побували представники сотні країн світу.
Мне пришлось бывать практически во всех странах Европы, но ни в одном городе не видела такого памятника.
Навіть в дощ серед робочого тижня тут людно. Мами гуляють з дітьми, а ветерани приходять віддати шану своїм загиблим у боях товаришам. Але за документами цього меморіалу давно вже не існує. Цей парк лише омана. Для всіх одеситів та знімальної групи один плюс один ці дерева – видіння. Навіть величезний підводний човен – міраж. Насправді тут же років десять стоять багатоповерхівки.
Здесь, на святой земле, стоят многоэтажные дома, э, сараи, навесы, общежития. Вы их видите? А судьи их видят.
Полковник у відставці пройшов війну, але такого нахабства ще у житті не зустрічав.
Якобы что?
Есть строение. На вашей земле, на куске земли есть строение, понимаете?
У меня кроме памятника афганцам ничего там нет.
Секундочку.
Літній чоловік шокований такою підлою атакою. Про те, що за документами земля вже давно не належить меморіалу, він і гадки не мав.
Первый раз слышу, еще раз говорю, первый раз от вас слышу, что кто-то на мою землю претендовал.
А будівель тут зроду віку не було. Ніхто не наважувався будувати на кістках своїх батьків та дідів.
Вот это как раз аллея, вот она, вот центральный вход.
Новий напад на чотириста одинадцяту батарею застав зненацька. Від такого документального обстрілу окопи не допоможуть. Підприємливі дільці тишком-нишком почали ходити по судах з дві тисячі шостого. До справи готувались здалеку. Спочатку приватне підприємство хоче виселити осіб, які нібито орендують його приміщення. Суд визнає, осіб треба вигнати. Вони й не сперечаються. Таким чином фірма отримує документ, право на приміщення, якого насправді не існує. Але приміщення стоїть на землі, відповідно, земля теж власника фірми.
Они имели первоочередное право, имели бы на приватизацию этого земельного участка, так как там находятся якобы объекты недвижимости, которых никогда там не было.
Ось навіть і витяги з земельного кадастру. На схемі гуртожитки, сараї, гаражі. Те, що їх насправді не існує, нікого не хвилює. Документально комар носа не підточить. Афера з повітряними палацами того варта. Землі, на яких знаходиться меморіал, золотоносні.
шістнадцять гектарів недалеко від моря в елітному районі Одеси. А тут просто ростуть дерева і раз на рік приходить якась купка ветеранів. Навіщо старим, які вже й так ледь ходять, стільки землі, якщо тут можна заробляти мільярди? Для початку підступні аферисти відкроїли собі два гектари. Але й цей клаптик обіцяє шалені прибутки.
Цена вопроса — сделать документы на эту землю триста пятьдесят тысяч а, ц- долларов.
Доларів.
А цена земли, вообще цена земли, этой земли стоит порядка тридцати миллионов долларов.
Прокурор Овідіопольського району пішов в атаку і почав розслідувати дивні оборудки. Зібрав необхідні докази, а горе ділків оголосив у всеукраїнський розшук.
Лица установлены, опрошены тогда были, которые указывали, что они в этих домашних сделках, так называемых, э, принимали фиктивное участие, что в действительности эти сделки были фиктивные.
Кримінальну справу довести до кінця не вдалося. Нападники на найсвятіше переповзають із суду до суду. Таким чином надають прокуратурі щось зробити.
То мы просто пришли к э, зданию обладминистрации напомнить им, что здесь есть и молодежь, что так просто это, это не пройдет. Мы здесь будем стоять, здесь будут стоять наши дети, здесь будут стоять наши внуки, но память будет сохранена.
Дощ, туман та холод, але цих бійців не зупинити. Вони обурені.
Не дадим построить многоэтажки на костях наших предков.
За годину до протестувальників виходить помічник губернатора.
Изучим все материалы и тогда уже будем принимать соответствующие
Президент, премьер-министр.
письма, писать, направлять.
Но мемориал мы не отдадим.
Это, это нет. Вот смотри.
Мы тоже.
За документами, саме ось у цій будівлі знаходиться фірма, яка хоче привласнити собі гектари меморіального комплексу. У холі бізнес-центру висить інформація про всі фірми, що тут знаходяться. Кілька разів перечитую перелік фірм, але потрібної мені немає. Може, якась помилка і її забули вписати? Звертаюсь до працівників. Скажите, пожалуйста, нам нужна фирма «Рулав», четыреста шестой офис, а мы ее там найти не можем.
Как?
«Рулав», четыреста шестой офис.
Ну, набери. Не-не, набери эту Инну.
Но мы не нашли ее.
Там нет, нет, там в списке ее точно нет. А нету их там.
На жаль, я не змогла задати жодного питання, тому що цієї фірми тут просто не існує. Ще один фігурант справи – юрист, який робив усі документи для фірми. Мені вдалося знайти його номер телефону. Чоловік довго не бере трубку. Нарешті мені щастить. Віталій відповідає.
Виталий Витальевич, я бы хотела с вами встретиться, договориться об интервью а, по поводу вот земли, которая отводилась якобы в четыреста одиннадцатой батарее. Это возможно сделать?
Я думаю, нет.
Чому ніхто й досі в очі не бачив власників будинків фантомів, прокурор пояснює без вагань.
Это особо тяжкое преступление, предусмотрено наказание э, свыше десяти лет лишения свободы.
Битва за цей шматок землі триває. Після нашого від'їзду війна мільйонів почала збирати нові жертви. Зателефонував чоловік, який дав викривальні документи.
Мне звонили со скрытого номера с угрозами категорически не заниматься этим делом.
Але військо захисників героїчної пам'яті не здається і вкотре обіцяє відстояти свої рубежі.